Парі Кейт та Уільяму. Чекайте на новину нашому сніданку. Їх називають восьмим чудом світу. Вони стали першим народним ансамблем, який виступав на сцені Ла Скала. А тепер вони в Україні. І сьогодні починається їхній тур містами чотирьох країн – України, Білорусі, Болгарії та Румунії. Він триватиме до двадцять шостого березня. Про перші кроки на українській сцені учасників грузинського національного балету Сухішвілі вже знає Myroslava Ulianina. Вона зараз із нами на зв'язку. Отже, Миросю не можу не спитати про головне, як тобі гарячі грузинські чоловіки?
Доброго ранку, Руслане, доброго дня, глядачі «Сніданку з один плюс один». Мушу вам зізнатися. Рік тому, коли я вперше потрапила в Тбілісі, я просто закохалася у Грузію, у грузинів, у грузинську їжу і грузинське вино. Тому, як розумієте, сьогодні приїзд національного балету Грузії Сухішвілі пропустити не змогла. Власне, вони прилетіли сьогодні о п'ятій двадцять п'ять ранку в Бориспіль. Вони після того швиденько доїхали до готелю. І тут, власне, біля готелю я вже їх і чекала, тут я їх підловила. Вони вийшли з білого, великого, красивого автобуса. Щоправда, не всі. Завтра прилетить решта ансамблю. Сьогодні прилетіло всього лише вісімнадцять осіб. Це прилетіло, правда, основні люди. Це прилетіли нік, е, двоє диригентів, двоє керівників, а також шестеро музикантів і десять танцюристів. Усі вони з величезними валізами. І це одразу кидається у вічі. Питання дуже просте, чому? І відповідь не менш проста, тому що у кожного з них від вісімнадцяти до тридцяти костюмів із собою. І при цьому зауважте, ні гримерів, ні костюмерів, ні помічників з собою немає. Коли вони на гастролях, Сухішвілі самі себе обслуговують. Тому це дуже дивно, в принципі, стосовно, якщо порівняти з нашими українськими артистами. Вони одразу поселилися в готель, на ресепшені взяли ключики і піднялись. У всіх поверхи там чотирнадцятий, п'ятнадцятий. І, до речі, хочу сказати, що ніякого пафосу, ніякого гламуру, готель абсолютно звичайний, трьохзірковий і навіть не у центрі Києва, а на околиці Києва. Тому, як бачимо, що грузинці Сухішвілі дуже таки неприскіпливо ставилися і ніяких особливих претензій в них не було, ніяких особливих вимог у райдері теж не було. А ще я вам скажу таке, щоб їхнє перебування прикрасити, сніданок, ви ж знаєте, з порожніми руками не ходить. Тому у нас для них, для грузинів, спеціальний подарунок. Це, звісно, сніданок від сніданку з один плюс один. Дивіться, який у нас сніданок, щойно випечений, красивий, шалено смачний. Це такі от круасани, які ми зараз ідемо дарувати хлопцям та дівчатам з ансамблю Сухішвілі. Здравствуйте, доброе утро. А, программа «Завтрак с один плюс один» дарит вам завтрак. Это вам.
დიდი მადლობა. У нас тоже есть для вас маленький подарок. Мы сейчас танцуем на вас.
Серьезно? Какой? Прямо сейчас?
Да, прямо сейчас.
Прекрасно. Давайте это поставим тогда. Так.
И давай, давай.
По-моєму, це просто шалено красиво. Руслана, я вже в них закохалась. Що робити? Все, поїду в Грузію.
Мір... Міросю, я просто настільки вражений, наша вся команда, тому що ми ж не домовлялися про те, що, власне, учасники національного балету Сухішвілі, національного балету Грузії зможуть затанцювати для глядачів «Сніданку з один плюс один» вже перед день концерту. Я дуже вражений. Дякую тобі, Миросю, що змогла домовитися. І е, нашим друзям з Грузії передай щирі вітання. Ми обов'язково будемо на концертах. І, до речі, глядачам «Сніданку з один плюс один» Сухішвілі вже пообіцяла, це ми вже точно знаємо, пообіцяла квитки на